Всім привіт! Ви на каналі Юлька175. І хто дивився мій один з попередніх випусків про новий бар пивоварню Цитадель, вже знає, що вони відмовились відправляти пиво новою поштою. Ну, не тільки мені, а типу, що вони поки не будуть відправляти, бо вони ще не впевнені, чи прийде воно тієї ж якості, в тій, якій вони його налили, що в них якийсь непрофесійний розлив пляшки, тому вони не можуть його відправляти, що це тільки для take away. Коротше, пиво таке в мене. Мені пощастило, що мій класний знайомий був в Івано-Франківську, був в цьому барі, і я попросила його, щоб він купив мені два нових саури і їх флагман Цитрадель. Хоча ця Цитрадель, вона приїхала вже і в Дніпро, вона вже є на розлив. Але нехай буде з їх бару. Мені просто стало цікаво, чому вони так боялися, доїде воно, не доїде. Давайте перевіримо. Воно мені поїхало в понеділок, і у вівторок ввечері я його вже забрала. Але я вирішила, що я почекаю ще день. Тобто вже 3 дні воно в мене, воно стояло на балконі, благо вже холодно на вулиці, можна навіть в холодильник не піхати, тому я навіть його ще не розпаковувала. 3 дні воно, коротше, їхало до мене. Ну що, подивимось, в якому воно там стані. Я думаю, що все з ним норм. Так, де мій ніж? Ще прикол, що я виклала пост в Instagram, що, типу, мені відправили ось пиво, тра-та-та. І мені один чувак таки пише, та я також в них замовляв по новій пошті, в пляшках, все норм, мені відправили. Я думаю, блін, можливо, вони вже доставляють новою поштою. Чесно, я не поняла. Тільки одна людина мені це написала. Можливо, просто їх пиво нікому не всралося, ніхто не замовляв. Ну, так буває. Вони взагалі образились. Вони, до речі, з Цитаделі подивилися мій попередній відос, і вони образились, що я їх іпі поставила 1,75 і назвала її гіркою.
Якщо знає, хто така Juliya 1,75 або Juliya 1,75, вона вже на Ютубі зробила обзор нашого пивка. І оцьому пивку вона поставила ні, 2,25 або 1,75, щось таке. Вона каже, в описі ви пишете, що воно прозоре, але воно мутне. Там було, да, воно не було таке прозоре, як зараз, але було, ну, трішки мутне. І вона каже, 1,75 вона гірка. А борщ, бляха, ***ний. Що він, ну, буряк фіолетовий, має бути фіолетовим. І пашка не має бути гірка.
Ну, чуваки, ну ви ж знаєте, що я не люблю іпи. Я там так і кажу, іпа гірка, типу, з нею все норм, але вона гірка, я її пити не можу, тому 1,75. Але люди, котрі п'ють іпи, вони такі, о, типу, гірка іпа, треба замовити.
Це так начебто працює. Вже всі знають, що якщо я кажу, що іпа гірка, треба брати <laughs> тим, хто любить гіркі іпи. От їм не сподобалось, що я їх іпу трошки обісрала, але вони ніби не помітили, як я там возвисила їх просто той стаут капучино з горіхами. Ну, хороше ніхто не помічає, на жаль, тому треба щось обсирати завжди. Ну що, зараз подивимося, що там в них за саури. Я дуже хочу їх спробувати. В нас хмільной один саур також має приїхати, але він щось так і не приїхав. О, тут навіть чек в мене є. Так що все по-дорослому. В мене навіть ось є чек. Дивіться, саур коштував 120 гривень, і той, і той, і 110 неіпа. О, яка пляшечка, слухайте. Ну, ось така пляшка з такою прям крафтовою етикеткою. Слухайте, ну виглядає це прикольно, дуже гарно. Пляшка темна, тобто колір не постраждав, я впевнена. Тут написано цитрадель. О, тут навіть написано, скільки ібу, скільки алкоголю, і вжити до не написано. <laughs> Тому воно безсмертне, мабуть. Раз тут є такий пункт, то типу вони планували це писати, але щось пішло не так. Так, ну пляшка така сама. І тут в нас саур АКММ. <laughs> Я так розумію, це ананас, кокос, манго, маракуя. Також така сама пляшка. О, тут кришечки брендовані. Це круто. Для тих, хто збирає, це скарб. Я збираю, ще чувакам подарю. Так, і, до речі, ця пляшка, я так розумію, в них коштує 10 гривень. А якщо її прийти здати, то вони повернуть кошти в барі. Ну, я, звісно, цього робити не буду. О, клас! Тут ще ось такі костери, підстаканники. Клас. Чуваки в Хмільному зрадіють. І остання пляшка, вона в мене не підписана. Він мені написав, що чомусь ось цей саур не хотіли наливати в пляшку чомусь. Я не розумію, чому. Пляшка така сама, все те саме. Але чомусь вони, типу, такі, ми не будемо, не будемо, але він красавчик. Молодець. Їх уговорив, щоб вони таки налили. Це в нас Гуава, банан, манго, ваніль. Ось такий ще саур. Блін, вже хочу спробувати. Що з неїпи, мабуть, почнемо. Так, цитрадель, їх типу флагман, вони там ним дуже пишаються, кажуть, що це просто офігезна неіпа, 5,5 алкоголю, ІБУ 14, і тут в нас хмелі, цитра і ельдорадо. Ну, типу, просто чуваки не стали запарювати, взяли прості хмелі, які максимально насичені і по аромату, і по смаку. Так, відкривашка. От воно зробило тільки пш, і вже пахне тропіками, дуже круто. Я вже відчуваю цей аромат. Так, кришечку треба обережно. Ну, дуже гарно виглядає. Просто колір. Пахне мені аж сюди. Я просто відчуваю цей офігезний аромат. Колір, вони написали, що він має бути схожий на фреш з ананасу. Він реально схожий на фреш з ананасу. Піна офігезна. Колір офігезний. Поки мені все дуже подобається. Це дуже гарно виглядає. Слухайте, аромат прям кайф. Дуже тропічний. Це якийсь і ананас, і манго, і якась папая, диня, це щось ось таке. Клас. Не відчуваються ніякі дріжджі. Слухайте, ну це достойно. Дуже смачно. Вона така трошки густувата, дуже питка, м'яка. В смаку апельсинова шкірка і тропіки. Дуже така кремова м'яка текстура, але є така гірчинка трошки. Там вони написали, що 14, типу 14 ібу, ну, може, чуть більше відчувається, тобто воно так трошки гірчить і такою хвоєю. Трошки відчувається хвоя і гіркота. Я б сказала, її тут більше, ніж 14, хоча фіг знає, як відчуваються ті 14, коли 100, там одразу відчувається 60. Да, для мене таки гіркота, мабуть, чуть вище, ніж хотілося б, але в цілому непогано. Дуже тропічно, дуже так якось вершково, смачно. Так, давайте вже саури. Давайте почнемо з того, який підписаний. Тут в нас 4,4 алкоголю, ібу 0. І тут в нас ананас, кокос, манго, маракуя. <laughs> Все не запам'ятаю ніяк.
Я оце люблю ризикувати просто на джинсах <laughs> відкривати пиво, коли воно може просто ось так от фонтаном зараз залити тут усе. От бачите, от я просто вірю в ваше пиво більше, ніж ви. Так, кришечка. Є. Чомусь мені здається, по кольору це буде схоже на неіпу. <laughs> Чесно, я очікувала, що воно буде більше на смузі схоже. Воно прям саур-саур. Ну, по кольору все ж таки це таке більш мутне. <laughs> Неіпа. Ні, ну, поєднання просто безпрограшне. Ананас, кокос, манго, маракуя. Ну що тут може піти не так? Це як саури з чорною смородиною. Ну, вони написали, що вони використали тут 250 грам на літр фруктів. Ну, фіг знає, де? <laughs> Де вони? <laughs> Він якийсь пустуватий. По аромату претензій нуль. Аромат офігезний, пахне дуже класно. Хоча, чесно кажучи, неіпа пахла прям мені аж з пляшки, а тут, ну, аромат класний, але він такий, хотілося б більш насичений. Смак розбавлений. Просто розбавлений. Таке відчуття, що він має бути насиченіший в 2 рази. Ну, я не думаю, що на це посприяло те, що воно 3 дні мені їхало з Івано-Франківська, і в пляшці воно просто зжерло само себе, да, і перестало бути насиченим, і розбавилось в 2 рази. <laughs> Я думаю, він такий і є. Ну, це непогано, він просто такий, ну, типу, ніякий трошки. Він не занадто кислий, не занадто солодкий. Він такий прям нейтральний лимонадик. Дуже питкий, але дуже простий. Ну, якось у музи, у вольти, ну, так поцікавіші саури будуть. Та навіть ні не скисло у що якось. Тут, ну, дуже такий простий, смачний, всі фрукти на місці. Але, ну, коли ти чуєш там 250 грам на літр і... Блін, в відосі, коли з ЦКТ там наливали його, він був якийсь прям смузі. Ну, він був ще недороблений, в принципі, недозрівший, я не знаю, як про нього сказати. Але ось тут от на відео мені здавалося, що він такий прям густий, там, наче у Редкету там у той офігезний саур тропічний. Господи, куди він подівся? Редкет. Вся надія на вас. Оцей ваш смузі саур, це просто був розйоб, я хочу його ще. І зробіть щось, може, якісь інші смаки. Чому ви зробили один тільки? Ну, другий там був у той з ягодами, ми його взагалі не беремо, ми про нього забули, його ніколи не було, він був всратий. А ось цей офігезний. Це, ну, блін, ну, водичка лимонадна. Давайте спробуємо інший. Той, котрий взагалі чомусь не хотіли наливати. Там в нас гуава, банан, манго, ваніль. Я написала собі тут просто підказки, бо я не можу запам'ятати всі ці фрукти. І так, тут вже 5,5 алкоголю. І, блін, до речі, тут рейтинг ще гірший, ніж у попереднього. У попереднього 4,17. Многовато. Тут 4,08. Блін, у мене всі три пива однакові по кольору. Так, ну тут наче воно вже таке густіше, чи мені здається. Можливо, треба було якось побултихати. Цей такий вже більш на смузі схожий. Густіший наче. І тут, до речі, пінка. Там взагалі піни не було в тому, а тут така пінка, хоч якась є приємна. Ну, аромат також дуже класний. Гуава, банан, манго. <laughs> Все на місці. Ваніль. Мені подобається, коли ванілі от прям стільки, стільки, скільки треба, що вона не випирає, не забиває все інше. Тут вона прям така в тему. В принципі, і то, і це тропічні просто саури. <laughs> Дуже схожі. Ну, такий мультифруктовий сік Сандора, щось таке нагадує. О! Слухайте, оце цікавіше. Не знаю, чому в нього менший рейтинг. Мені це цікавіше. То таке просто, <laughs> блін, якась водичка. Це вже більш схоже на такий смузі саур, він більш густий, більш насичений. Цей більш солодкий. Дуже відчуваю банан, ваніль. Мабуть, банан з ваніллю вони домінують, і потім йде гуава і манго. Ну, непогано. Він починає трошки неприємно гірчити, ось чому, мабуть, в нього такий, ну, нижчий рейтинг. Спочатку п'єш, все офігезно. Потім проступає така трошки якась такий післясмак не дуже приємний. Ну, в цілому непогано. Ну да, ну четвірка, в принципі. Хоча 3,75. <laughs> Мабуть, 3,75, та й той, мабуть, 3,75.
А тут почали з'являтися присмак якихось солених огірків. Це манго дає, буває, присмак якихось огірків. Коротше, ну, по 3,75. Мені що те, що те не сильно сподобалось. Якось вони ось цьому, я так розумію, це ви хотіли зробити щось по типу ні не скисло, ну, типу такий саур-саур, типу мандарина Girl у музи. Ну, чогось не вистачило, він прям дуже простий. Блін, реально почав смердіти соленими огірками. <laughs> Блін, це не можна казати вслух. Коли ти кажеш вслух солені огірки, коли п'єш манговий саур, ти одразу починаєш їх там відчувати. Тепер я їх там відчуваю. Непоганий саур, але якийсь дуже простий, дуже розбавлений. Чесно, я б його другий раз, мабуть, і не пила. Не вразив. Сорян, не вразив. Наче нічого поганого, але й нічого супер. І це також, це більш схоже на смузі, але також йде присмак потім якийсь не дуже. Ну, якось прям не вау. В принципі, Тарас з Біргички, коли це куштував з кранів, там якийсь з цих саурів, він такий також щось якось був не дуже прям в захваті. Це було прям видно, що він такий ну, норм, типу.
Для тих, хто любить, я підозрюю, дитяче харчування, така консистенція. До речі, воно не дуже холодне. Ну, блін, ну тут відчувається, що тут капець скільки фруктів. Така фруктова бомба, я не знаю, вітамінна ракета.
Коротше, саури мені не вразили. Цитрадель прикольно. Неіпа норм. Неіпа мені більше сподобалась, ніж саури. Коротше, який висновок? Пиво не спаскудилось, воно спокійно приїхало, я не знаю, чого ви там хвилювалися на барі, що щось з ним буде, все норм. Та, блін, воно кришками запаяно, ну, пляшки закриті кришками. Блін, воно в пластику зі звичайними кришками норм стоїть в мене тиждень в холодильнику. І тут просто запаяне пляшки скляні кришками. Я не розумію, чого там можна взагалі боятися. Ви ж не кудись там відправляєте в Америку. <laughs> По Україні воно спокійно доїде просто до будь-кого. Неіпа норм, саури мені не сподобалось. Все, всім пока. Давайте п'ятюню. Поставте, будь ласка, лайк, там, коментар, напишіть якийсь. Чого ви коментарі, блін, не пишете? Ви впадло написати коментар.